Оксана Лукавецька – переможниця обласного конкурсу професійної майстерності серед студентів-офіціантів. Незабаром представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському рівні. А вже згодом, якщо вдало складуться обставини, готується їхати у Німеччину, аби там продовжити навчання. Каже, коли вступала у професійний ліцей сфери послуг, не знала про міжнародну співпрацю, лише мріяла стати офіціанткою.
Ще з маленької я мріяла бути офіціантом, були такі маленькі мрії. Я прийшла сюди у цей заклад і зараз я не пошкодувала про це. Офіціант в першу чергу має бути усміхнений, гарний, ввічливий.
Міжнародний проект існує з 2015 року, стартував у Івано-Франківську. За ці роки вже понад 80 учнів отримали можливість навчатись у Німеччині, розповідає директор технікуму кулінарного мистецтва у Берліні Даніель Ель-Фадгам.
Ja, wir haben aktuell 120 Auszubildende im Programm.
Наразі в нашій програмі беруть участь 120 учнів з України.
Die anderen gehen ins zweite Lehrjahr, weil die Ausbildung dauert ja alle 2 Jahre.
Для всіх вона триває 2 роки.
Und dann haben wir immer zeitgleich hier in der Ukraine Vorbereitungskurs.
Водночас в Україні півроку триває підготовка. До слова, колись вона займала лише 3 місяці, але ми її продовжили.
Dieser Vorbereitungskurs dauert 6 Monate. Wir haben mal 3 Monate gehabt, haben aber dann erweitert, weil wir halt gemerkt haben, dass erstens nur der Deutschkurs nicht ausreicht, sondern es geht auch um Integration.
Тому що, власне, йдеться не тільки про удосконалення німецької мови, а й про загальний курс інтеграції в німецьке середовище та суспільство.
Таку міжнародну співпрацю зініціювали представники Німеччини, розповідає Ігор Гаврилюк, заступник директора Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації. В рамках міжнародної співпраці на стажування у Німеччину можуть потрапити вихованці Коломийського професійного ліцею сфери послуг та Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу та туризму.
Можна багато говорити про те, що ми йдемо в Європу. Треба зробити практичні кроки. Ми ці практичні кроки маємо. Є наші учні, які працюють і стажуються в Німеччині, в землі Бранденбург, в Берліні, в інших містах, набираються там досвіду. Якщо вони себе добре проявляють, то їм пропонує німецька сторона контракт. Але більшість дітей повертається сюди з таким сучасним європейським досвідом і з новими технологіями.
Учні з України та, зокрема, Прикарпаття дуже старанні та відповідальні. Вони цінують можливість навчатись за кордоном, розповідає Карл Гансбаль, керівник професійної школи у місті Тельтов, що у Німеччині.
Also die Schüler sind sehr fleißig, im Verhältnis zu den deutschen Schülern sehr diszipliniert.
Учні з України завжди дуже старанні. У порівнянні з німецькими дітьми вони дуже дисципліновані і чемні.
Sie wissen, dass sie eine Chance haben, nach der Ausbildung eine gute Arbeit zu finden und gut Geld zu verdienen.
Розуміють, що після навчання у нас можуть бути дуже добрі заробітки, тому з ними не виникає жодних проблем.
Sie machen keine Probleme.
У Коломию приїхали 9 представників Німеччини. Вони вже не вперше завітали у наше місто, насамперед, щоб зустрітись із студентами, які продовжать навчання у Німеччині, та обговорити усі деталі. Також, щоб оцінити підготовку вихованців ліцею до навчання за кордоном. Тому майбутні офіціанти організували для гостей показове заняття, демонстрували, як вміють сервірувати стіл, оформлювати фуршетний стіл, проводити дегустацію вин та різноманітними способами складати серветки, розповідає Наталія Квартюк, директор Коломийського професійного ліцею сфери послуг.
Вони хочуть більше бачити Кого вони запрошують у Німеччину, як ці учні себе поводять. Тобто ми сьогодні показували такий майстер-клас, самі основні елементи, які застосовуються при професії кухар-офіціант. Ну і хотіли показати якнайкраще свої здібності.
Потрапивши у Німеччину, учні навчаються упродовж 3 років, мають теоретичні та практичні заняття. Опісля отримують диплом бакалавра. Німецька сторона забезпечує вихованців житлом та стипендією, розмір якої 460 євро. До слова, у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг доволі відповідально ставляться до міжнародної співпраці. Насамперед вдосконалюють рівень німецької мови серед учнів. Щодня вони займаються по 3 години. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.